Віртуальний музей світового українства «Український Всесвіт» відчиняється.
А серед його живих експонатів спільний проєкт «Радіо Перше» та Міжнародного інституту освіти, культури та зв'язків з діаспорою Львівської політехніки «Діаспора Культура».
Діаспора культура. Подкаст про життя митців українців закордоння.
Вітаємо вас, шановні слухачі! В етері подкаст «Діаспора Культура».
Ми працівники Міжнародного інституту освіти, культури та зв'язків з діаспорою. Мене звати Романія Строцька.
А мене Назар Данчишин. Сьогодні ми поговоримо про кіно,
І про українських акторів у Голлівуді.
а конкретно про Віру Фармігу, людину, яка має славу першорядної голлівудської акторки.
Українські актори і загалом кіно – одна з наших улюблених тем. Якщо ви пригадуєте, то раніше ми вже говорили про Джека Пеленса. Ну а сьогодні маємо за честь продовжити цю прекрасну традицію.
Цьогоріч Віра святкує свій п'ятдесятилітній ювілей. Народилася вона шостого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року у штаті Нью-Джерсі, США. Але, як ви вже зрозуміли, походження її українське, причому Віра постійно наголошує на ньому.
Наскільки мені відомо, Віра Фарміга народилася у багатодітній сім'ї. Ба більше, багато членів її родини були так чи інакше пов'язані з кіно. Ну а декого саме вона і привела в світ кінематографу.
Так, маєш рацію. Віра – друга із сімох дітей в сім'ї українських мігрантів. Бабуся та дідусь Віри Фарміги познайомилися, можна так сказати, типово для українських повоєнних біженців у таборі для переміщених осіб у Німеччині. Бабуся Надія уроджена Плетенців. Сьогодні це невеличкий район у місті Звягелі. За імперських російських часів це місто називалося Новоградом Волинським. Як знаємо, Звягель – історична назва, яку цьому поселенню повернули у дві тисячі двадцять другому році. Звідти родом чимало видатних українців.
Наприклад, Леся Українка і Валерій Залужний.
Леся Українка провела там перші роки свого життя, а Валерій Залужний, головнокомандувач Збройних сил України, також формувався у цьому давньому українському місті. А дідусь Федір вже певний час мешкав за кордоном. Він виріс в Аргентині, де також, як відомо, є велика українська діаспора. Навіть мав кар'єру у футболі у збірній Аргентини. Однак після прикрої травми він припинив свої виступи на високому спортивному рівні і переїхав до Сполучених Штатів Америки.
Тепер перейдемо безпосередньо до Віри Фарміги. Цікавий факт, вона до шістьох років говорила лише українською мовою, уяви собі.
А чи досі вона розуміє українську і спілкується нею?
А вже ж, і ми можемо в цьому пересвідчитися в неодноразових інтерв'ю і записах, особливо зараз, коли Віра Фарміга висловлює підтримку нашому народові, своєму народові.
Вітаю вас, мої українці, мої друзі.
То яким було її дитинство?
Вона росла дійсно у свідомій українській сім'ї, відвідувала українську католицьку школу, була членкиною Пласту. Ми з тобою багато говорили про попередніх наших героїв, які також зростали як пластуни, чого вартує Квітка Цісик, Олег Ольжич та інші.
Так, Пласт – це справді та організація, яка закладає дуже потрібні і важливі підвалини для морального і патріотичного виховання молоді.
Так, ну і окрім того, Віра з самого дитинства виявляла цікавість до творчості. Вона, зокрема, танцювала в українському ансамблі народних танців під назвою «Сизокрилі» і, само собою, брала участь в українському культурному житті.
А як так сталося, що Віра Фарміга почала зніматись у кіно?
Може, не повіриш, але спочатку Віра мала намір серйозно займатися спортом, але, попри те, її не взяли у футбольну команду. Незважаючи на відчай, подруга порадила Вірі звернутися до театрального гуртка і спробувати себе на сцені. Талант Віри помітили, їй дали головну роль, і згодом вона вже виросла у професійну акторку. Власне, театральну освіту Віра здобула у Сиракузькому університеті, що розташований у Нью-Йорку, один із найвідоміших у світі закладів вищої освіти. Вона закінчила факультет візуальних і виконавських мистецтв щойно тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року і практично одразу почала свою успішну кар'єру.
Далі ми поговоримо обов'язково про її найбільш знакові роботи.
Отже, уже в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Віра починає грати на Бродвеї. Згодом знімається у телевізійних серіалах і також отримує ролі другого плану у голлівудських кінострічках. До речі, саме ролі другого плану їй даються винятково добре. Її неодноразово номінували на різноманітні премії, зокрема і на найпопулярнішу, найпрестижнішу – «Оскар». І про це, думаю, ти знаєш, Романія, більше.
Фільм «Вище неба» Джейсона Рейтмана – це один із тих фільмів, в яких, попри доволі простенький сюжет, насправді вкладені дуже важливі сенси. І це точно той фільм, який ви мусите глянути, якщо не знаєте, як розважитися ввечері і отримати дуже хороші враження. Отож, фільм «Вище неба» розповідає нам історію чоловіка, в якого дуже незвична професія або місце роботи, а власне він працює у компанії, яка займається звільненням працівників. І його робота багато в чому полягає у тому, що він їде у ті установи, які переживають якісь складні часи. Його завдання – це звільняти тих працівників, які підпадають під скорочення. Звичайно, що багатьом роботодавцям не вистачає снаги сказати людині, яка пропрацювала двадцять-тридцять років у компанії, що вона мусить піти. І наш герой тут проявляє, певно, навіть безсердечність, і за це його навіть дуже хвалять, що він вміє настільки добре виконувати свою роботу, якісно звільняти людей. Крім того, його життя здебільшого проходить саме в небі, тому що він кожного дня подорожує. І, як сам герой підсумовує пізніше, за весь рік він проводить понад триста двадцять чи навіть більше днів саме в небі у польотах, аеропортах. Звідси і назва фільму. Так от, наш герой одного разу знайомиться із дуже таємничою жінкою, яка веде дуже схожий спосіб життя. Вони разом навіть сперечаються, в кого є більше різних акційних карток з різних готелів і різних мереж. І навіть сперечаються, хто з них більше налетів милий, що, в принципі, є доволі цікавою такою валютою, яку можна обмінювати на щось інше. І про це пізніше в сюжеті точно буде. Оцей спосіб життя, який він веде, віддалений від людей, відірваний від родини, до пори до часу його задовільняє, допоки врешті він не починає помалу усвідомлювати через деякі події у фільмі, зокрема весілля своєї сестри, що, напевно, це не зовсім те, чого варто прагнути і що варто так сильно пропагувати. Жінка, з якою він знайомий, Алекс, теж дуже багато часу проводить у польотах, і вони бачаться дуже рідко, зазвичай у ті моменти, коли обом випадає бути в одному місті, в одному готелі. Найцікавіший момент – це, напевно, те, як наша героїня, яку зіграла саме Віра Фарміга, дивує нас наприкінці фільму. Як акторка, Віра Фарміга вміє зачаровувати з першого до останнього кадру. І коли вона грає цю сильну, незалежну жінку, яка проводить багато часу далеко від дому, і тоді, коли ми бачимо зовсім несподівану її іпостась буквально в останніх хвилинах фільму. І дізнаємося, що насправді це все була гра. І Вона грає не лише у цьому фільмі, вона грає начебто подвійну роль і намагається нас, як глядачів, підловити, але також і головного героя, який сприймає її зовсім не так, як є насправді.
А чим тобі найбільше сподобалася Віра Фарміга у цій ролі?
Дуже вражає це її вміння триматися максимально на рівні із головним героєм, якого грає Джордж Клуні. Вони створюють разом прекрасний дует, де ніхто не поступається одне одному в грі. Це насправді високий акторський професіоналізм. І цей фільм, який має певною мірою елемент притчевості, який найкраще переглядати десь у передріздвяний період, коли ми замислюємося про цінності, є водночас і чудовим доказом великого таланту Віри Фарміги та її вміння перевтілюватися в дуже різні ролі і грати зовсім кардинально різних жінок. Ця палітра емоцій і палітра ролей, які зараз ми можемо знайти у доробку Віри Фарміги, справді вражає. Що може слугувати ще кращим доказом цьому, як не номінація на «Оскар» за найкращу жіночу роль другого плану?
А я згадаю про інший фільм, де Віра також зіграла роль другого плану. Це чи не перший фільм, який я побачив за участю українки, «Осінь у Нью-Йорку». У головних ролях там сузір'я акторів також Річард Гір та Вайнона Райдер. Фільм цей зняла режисерка Джоан Чень. Він є, сказати б, і життєстверним, і водночас дещо трагічним, повчальним фільмом про кохання. Героїня, яку грає Віра Фарміга, також є доволі дивною, як і у фільмі «Вище неба». В сенсі її поява завжди якась е, незвична, і довший час глядач не розуміє, хто саме ця жінка. Уже потім ми здогадуємося, що це донька головного героя, донька, про яку він забув свого часу, чи просто уникав відповідальності за її виховання. І там справді акторська гра Віри Фарміги на найвищому рівні, на тому високому рівні, на якому і головні персонажі грають. Якщо ж говорити про головні ролі, то їх також у доробку Віри Фарміги чимало. Мене особисто дуже сильно вразив фільм «Хлопчик у смугастій піжамі». Це трагедія про Голокост. Героїня Віри Фарміги є дружиною нацистського офіцера, що відповідає за знищення гебреїв у концентраційному таборі. Про це вона спочатку не здогадується, її чоловік тримає це в таємниці і від неї, і, само собою, від дітей. Їхній син Бруно у підсумку стає жертвою тих злочинів, які зробив його батько. Не буду всього цього розкривати, але зауважу тільки, що цікаво було передано мотив ув'язнення. Передусім співчуття викликають безпосередньо в'язні концтабору, гебреї, яких використовують як рабів, а потім знищують у газових камерах. Але в'язнями також виявляються і члени сім'ї нацистського офіцера, його дружина, яку зіграла Віра Фарміга, та діти. Фільм сильний, я справді вражений і, зокрема, грою Віри.
Elsa. Get away from me! Get away from me!
Акторський талант Віри Фарміги цінують режисери першого класу, зокрема, легендарний Мартін Скорсезе. Він зняв за участю Віри Фарміги фільм «Відступники». Фільм «Відступники» належить до списку двохсот п'ятдесяти найкращих фільмів за версією популярного сайту ай ем ді бі. До речі, цікавий факт саме для української аудиторії: цей фільм був один із перших, на кому апробували українськомовний дубляж і показували в кінотеатрах саме з українським перекладом. Фільм, як і інші картини Скорсезе, дуже напружений, дуже несподіваний, герої контраверсійні. Разом із Вірою Фармігою у головних ролях виступають Леонардо Ді Капріо, Метт Деймон, Джек Ніколсон, Мартін Шин, словом, ціле сузір'я голлівудських знаменитостей. Фільм, безумовно, раджу до перегляду, особливо зверніть увагу на гру Віри Фарміги. Вона є персонажкою любовного трикутника, а звідси завжди випливають дуже несподівані сюжети.
Man, you are trouble.
А ще дуже може здатися дивним і несподіваним, Віра Фарміга знайшла себе як акторка фільмів жахів. Жахіття – один із найпопулярніших жанрів у її доробку.
I know it's hard, but we're all having to say goodbye to our friends for the time being.
Ми вже згадували про політичну позицію Віри Фарміги. Вона ніколи не стоїть осторонь процесів на своїй історичній батьківщині. Зокрема, Віра однією з перших висловила підтримку учасникам Революції Гідності дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років. Тоді вона сказала: «Як американка, що пишається своїм українським спадком, я висловлюю свою солідарність з українським народом. Ці мужні громадяни, діти, онуки, студенти, духовенство продовжують стояти одну ніч за іншою на лютому холоді, сповнені рішучості жити у вільній країні, у справжній демократії.
І з початком повномасштабної війни Росії проти України Віра Фарміга також долучилася до кампанії із підтримки України. Вона публічно висловлювалася за надання зброї, причому летальної зброї для України. Це особливо було важливо в перші дні, в перші місяці повномасштабної війни, коли, здавалося, на Заході немає остаточного розуміння, що Україну треба збройним чином підтримувати. Віра Фарміга виступала із гаслом, запускала цілу кампанію у соцмережах Arm Ukraine Now. Озбройте Україну зараз негайно. Зворушує також, як Віра Фарміга читає вірш Василя Симоненка в оригіналі українською мовою, своєю рідною мовою.
Люди прекрасні. Земля, мов казка. Кращого сонця ніде нема. Воскресаєте камінні душі, розчиняєте серця і чоло, щоб не сказали про вас грядущі. Їх на землі не було.
Сьогодні акторка звертається до нас, українців, так.
We open our hearts, our minds.
Ми відкриваємо наші серця та розум.
We hear you, we see you, and we stand in solidarity, united with you.
Ми чуємо вас, ми бачимо вас і ми стоїмо солідарно з вами.
And our voices will be heard in generations to come
Наші голоси почують майбутні покоління в Україні красивій та вільній.
in a Ukraine beautiful and free. My heart goes out to you as you defend this beautiful land, as you defy, as you rise up each day against the evil and perverse onslaught.
Моє серце з вами, коли ви захищаєте цю прекрасну землю, коли ви кидаєте виклик і повстаєте щодня проти зла та божевільного натиску.
I want to tell you that your grit and your unwavering bravery in the face of this absolute terror
Я хочу сказати, що ваші завзятість та непохитна хоробрість перед лицем цього абсолютного жаху як світло маяка для всього світу.
is a beacon and a light to the rest of the world. You, your unity, especially, is a humbling and shining example for us.
Особливо ваша єдність, смиренний і сяйливий приклад для усіх нас.
Your voices, your courage, and your inextinguishable flame will be heard and felt for generations to come.
Ваші голоси, ваша хоробрість і ваш невгасний вогонь буде почутий і відчутий поколіннями, які грядуть.
Слава Україні! З Богом!
Отака цікава постать Віра Фарміга. Наш голос у Голлівуді. До речі, дві тисячі двадцять другого року в Нью-Йорку відбувся також благодійний концерт на підтримку України, і ведучими цього концерту були якраз Віра Фарміга та Мартін Скорсезе.
Закликаємо вас е, ознайомитися із творчим доробком Віри Фарміги. Там є багато чого подивитися. Можу з упевненістю сказати, що Віра Фарміга – одна з моїх улюблених кіноакторок. На цьому закінчуємо наш епізод. Зустрінемося наступного разу. До побачення!
Діаспора Культура. Подкаст про життя митців українців закордоння.